Доброго дня вам, шановні пані і панове. Прочитав у засобах масової інформації <clears throat> про те, що Сполучені Штати Америки знімають санкції з білоруського авіаперевізника «Белавіа». Перше, на чому хочу наголосити, поки що те, що я читав, не має доконаного факту. Тобто санкції ніби знаходяться в процесі зняття, йде певна робота, консультації і таке інше. Якщо це так, це одна справа, якщо рішення вже прийнято, то це величезна помилка. Поясню, у чому річ. <clears throat> Той, хто працює над цією темою, повинен розуміти, що Білорусь – це не просто Білорусь. Білорусь існує в рамках спільної держави Республіки Білорусь і Російської Федерації. Більше того, вона діє в межах митного кордону, який обраховується територією Республіки Білорусь, Російської Федерації і Казахстану. Законодавство в більшій мірі тотожне, особливо в частині Російської Федерації і Республіки Білорусь. Зняти санкції з Белавіа – це означає забезпечити товаропотік, пасажиропотік між Білоруссю, Російською Федерацією, Казахстаном і Сполученими Штатами Америки. Більше того, ми чудово розуміємо, що це означає фактично проникнення товарів і пасажирів з усіх трьох країн по всьому світу. Ще раз хочу наголосити, треба розуміти, що фінансова господарська діяльність Республіки Білорусь не здійснюється самостійно. Вона здійснюється Москвою. 90% майна і ресурсів, які знаходяться на території Республіки Білорусь, контролюються Російською Федерацією або бізнесом, і увага, це бізнес, який зосереджений навколо московського фюрера. Зверніть увагу на те, як Казахстан, до якого по-іншому відносяться і дуже часто забуваються про те, що він знаходиться в режимі митної території з Республікою Білорусь і Російською Федерацією, намагається викарабкатися з-під впливу Росії, але він не зможе цього зробити в силу дії єдиного митно-тарифного простору. Більше того, добавте до цього ОДКБ, різного роду ШОСи і так далі, а Євразес, і чітко стає зрозуміло, що Москва, а не Мінськ, контролює всю фінансову, економічну, банківську систему. Я вже не кажу енергетику, а і Республіки Білорусь, і Казахстану. А в зв'язку з тим, що і Білорусь, і Казахстан залежать від імпортно-експортних операцій, а все це контролюється з Москви, то тут говорити про щось годі. Тобто, насправді, вся ця територія контролюється Москвою. Знімаючи санкційні кроки по відношенню до однієї чи до другої, а в даному випадку Білорусь, створюється не просто дирка, це, по суті, зняття санкцій з Росії. Друге, це відбувається в момент, коли Європейський Союз і Сполучені Штати Америки ведуть переговори про те, щоб синхронізувати санкційну політику, передбачити і спільно діяти і в момент введення, і перераховувати і спільно погоджувати кроки, які робляться. Тобто, насправді, цей крок по відношенню до диктатора Республіки Білорусь, а тільки так я можу це читати, означає фактично відмову від співпраці з Європейським Союзом питання санкційної політики. Друге, це робиться в момент, коли з території Білорусі, в тому числі, були запущені безпілотники, що атакували територію Польщі, тобто країни-члена Європейського Союзу і НАТО. Розумію чудово, що за згоду Лукашенка не розміщати на своїй території ядерну зброю, Вашингтон пообіцяв щось. І це щось він бачить у вигляді зняття санкцій з компанії «Белавіа». Ще раз хочу наголосити. Думайте над цим, бо це означає зняти санкції з Росії.
Белавіа не має автономного самостійного управління. Це означає, що під прапором Белавіа в кінці кінців Сполучені Штати отримують об'єднаний аерофлот, etc., etc. І чого тільки під цим не буде. Більше того, весь ремонтний потенціал, який сьогодні крайно потребує, в тому числі цивільна авіація Російської Федерації, буде йти через Білорусь, через Белавіа. Також хочу зазначити, недооцінюйте, через транспортний потік, тобто вантажопотік Белавіа, буде надходити в тому числі і складова подвійних технологій або компоненти зброї, які будуть використовуватися для зброї, виробництва зброї і компонування зброї для війни проти тепер вже не тільки України, Європи і НАТО. Моїм глибоким переконанням, що це ще один непродуманий крок після Аляски, який обернувся для і особисто Дональда Трампа і Сполучених Штатів Америки ще величезною порцією недовіри і фактично знущання московським фюрером над Дональдом Трампом. Ситуація з Белавіа буде ще гіршою. Справа в тому, що підлість і підступність Лукашенка не тільки не розуміють і не знають у Сполучених Штатах Америки, а навіть не усвідомлюють, наскільки ця особа в даному випадку, яка змогла уникнути навіть притягнення до відповідальності за участь у викраденні українських дітей. Як ми бачимо, по Путіну ордер було видано, по Лукашенку ні, хоча він безпосередньо брав участь у викраданні українських дітей. Він щиняє тортури над власними громадянами, які знаходяться в політичному ув'язненні. Він фактично грабує Білорусь, віддаючи награбовано московському фюреру. Він фактично залишив Білорусь без жодних засобів захисту, віддавши зброю, боєприпаси, бронетехніку, авіацію рашистському фюреру для війни проти України. Більше того, фактично на даний час Білорусь перетворюється в стартовий майданчик для атаки проти Європи, особливо Європи Балтійської і Європи Скандинавської.
Треба, щоб тим, хто роблять це, було відомо. Всі 46 аеродромів, які діяли за радянської влади, як аеродроми, спрямовані для удару проти Європи і для здійснення старту для польотів, в тому числі для загрози Сполученим Штатам Америки, відновлюються. Погреби для розміщення зброї, ядерної зброї, відновлюються. Стартові майданчики для нанесення удару балістичними ракетами, які можуть бути носіями ядерної зброї, відновлюються. Якщо Лукашенко припинив розмови про ядерну зброю, про орешники, це не означає, що це не буде робитися. Взагалі, у нинішній ситуації мене вражає довірливість адміністрації Дональда Трампа. Ви вже обпеклися на московському фюреру. Ви хочете обпектися ще й на білоруському диктатору. Вірити Лукашенку – це означає надурити себе. Тому якщо ще не пізно в питаннях лібералізації, зняття санкцій, необхідно зупинитись. Бо, вимагаючи від Європи спільних кроків, ви робите дирку, причому цю дирку в санкціях ви робите не для Росії. Даруйте, не для Білорусі. Ви її робите для Росії. Тому у цьому відношенні не стріляйте собі ще раз в ногу. Завершуючи це коротке звернення, хочу іще раз і ще раз підкреслити. Для мене вже очевидно, що Держдепартамент Сполучених Штатів Америки елементарно не володіє інформацією про те, яка система взаємовідносин між Мінськом, Москвою і казахами. Зрозуміло, що ситуація з Астаною незрозуміла. Але ж ситуація з Москвою і Мінськом є абсолютно відкритою. Всі її бачать. І якщо ще Казахстан якось може пручатися, хоча й на цей раз він задіяний для того, щоб постачати підсанкційні товари Російській Федерації, то Мінськ – це основний перевалочний пункт для того, щоб постачати з Ірану, в тому числі частини і компоненти зброї, боєприпасів, шахедів, ракет і так далі.
Тому нинішня ситуація зобов'язує або вивчати стан справ глибше, або запитати в тих людей, які знають, що насправді відбувається. Будьте здорові! Дякую за те, що слухаєте, дивитеся. До побачення, до наступної зустрічі.